Четвер, дванадцяте січня, час новин на телеканалі Рудана. В студії Олег Хендриксон. Вітаю вас. На початку випуску будуть такі теми. Час оформити документи.
Заяви на призначення цих видів допомог подаються особисто.
Фахівці департаменту соцполітики про оновлення документів для окремих категорій отримувачів державних допомог. Медики радять вакцинуватися.
Вірусподобний А, який має декілька підгруп, серед яких і наш старий знайомий H один N один.
Захворюваність на ГРВІ та грип зростає. Чекають сина з полону.
Снився сон віщий, і я знаю, що все буде добре.
Батьки живуть надією обійняти свого захисника Маріуполя. Від ворожих атак продовжує потерпати Нікопольщина. Щодня в район прилітають десятки снарядів. Цієї ночі російські війська вкотре обстріляли Марганецьку громаду з важкої артилерії. Деталі від обласного управління Де Ес Ен Ес.
Знову під ударом у нас опинився Нікопольський район. Сьогодні вночі російська окупаційна армія тероризувала Марганецьку громаду, спрямувавши туди з десяток снарядів з важкої артилерії. Внаслідок обстрілів пошкоджені декілька будинків та господарських споруд. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. Зараз на місці прильотів працюють рятувальники та з'ясовують всі деталі атак.
Наприкінці минулого року уряд змінив процедуру оформлення соціальних виплат. Більшість державних допомог тим, хто їх уже отримував, продовжать автоматично. А окремі категорії мають подати оновлені документи до органів соціального захисту. Детальніше в нашому сюжеті.
У Кривому Розі близько семи тисячам городян необхідно переоформити документи на отримання допомоги від держави. Це одинокі матері, малозабезпечені сім'ї та люди пенсійного віку, які не отримують пенсію. Половина з них ще не зверталися з відповідними заявами, кажуть у департаменті соцполітики.
Звертаю увагу, що заяви на призначення цих видів допомог подаються особисто, не передбачено подання їх за довіреністю, але беручи до уваги ту ситуацію, яка склалася, сім'ї можуть звернутися, подати заяву і необхідний пакет документів, надіславши їх почтою на адресу управлінь соцзахисту. Заяву, бланк заяви і декларації можна взяти не лише в управлінні соцзахисту. Цю інформацію також можна взяти через офіційні сайти, тож Міністерства соціальної політики передивитися, або на інших урядових порталах.
роздрукувати і заповнити і надіслати почтою.
Фахівці міського департаменту пояснюють нововведення в порядку призначення державних допомог.
Для того, щоб подати документи, це має бути заява про призначення допомог, обов'язково декларація про призначення допомог, в якій має бути зазначена вся інформація про доходи, які отримує сім'я, і інформація про склад самої сім'ї, а також довідка про доходи у разі, якщо в декларації зазначені доходи, які неможливо отримати на запити управлінь соцзахисту.
Оформити державну допомогу можуть і ті криворіжці, які нині за кордоном. Для цього вони мають надіслати відповідні документи до органів соцзахисту поштою. Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.
Сьогодні у Кривому Розі вшанували пам'ять двох мерів – Костянтина Павлова та Григорія Гутовського. Сьогодні Костянтину Павлову могло б виповнитись п'ятдесят років. Криворізький мер трагічно загинув п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять першого. На посаді він був менше року, та криворіжці з вдячністю згадують його як міського голову, народного депутата. Костянтин Павлов реалізував у місті багато соціальних ініціатив, серед яких безкоштовний проїзд для криворіжців у комунальному транспорті, започаткування масштабної реконструкції мікрорайонів. Сьогодні до його могили принесли квіти колеги з міськвиконкому, керівники районів, друзі. На центральній алеї кладовища поряд з могилою Костянтина Павлова місце останнього спочинку Григорія Гутовського. Він пішов з життя тридцять років тому. З тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого по дев'яносто другий був очільником міста, відстоював інтереси Кривого Рогу на всіх рівнях. За його керівництва у місті з'явилися багато нових мікрорайонів, зокрема Східний, Індустріальний, Макулан. У ті ж роки запрацював швидкісний трамвай, розвивалися підприємства. Пам'ять Григорія Гутовського вшанували квітами. За тиждень грип та гострі респіраторні інфекції виявили у двох тисяч криворіжців. Медики кажуть, цей показник не перевищує епідемічний поріг та є нижчим на двадцять сім відсотків за середній показник по області. При такому рівні захворюваності робити щеплення від грипу можна і потрібно, радять медики. Тему продовжить Валерій Кожухар.
Показник захворюваності на грип та ГРВІ у місті триста шістдесят сім осіб на сто тисяч населення. Це нижче епідпорогу. Утім, захворюваність зростає щотижня. Фахівці міського управління охорони здоров'я радять городянам вакцинуватись. Препаратів у аптеках міста достатньо, зокрема в мережі комунального підприємства «Фармація».
А на сьогоднішній день вона коштує від трьохсот до трьохсот п'ятдесяти гривень і, м'яко кажучи, не усі громадяни усвідомлюють потребу і дещо звикли до того, що авось пронесе.
В Україні та місті здебільшого циркулює грип типу А.
Зараз переважну кількість захворівших складає вірусподобний А, який має декілька підгруп, серед яких і наш старий знайомий H один N один, який в своє время багато клопоту доставив медичним закладам міста. Також є підгрупа А Дарвін, це нова підгрупа вірусу А, з якою ми столкнулись останні роки. Ну і менш розповсюджен вірус Б, який теж зустрічається. Але слід відзначити, що вакцина, яка є в мережі, вона, як правило, розрахована на чотири види вірусу. І тому одне щеплення дозволяє е, отримати захист.
Найбільш вразливими категоріями залишаються діти, їх серед хворих більше половини. У групі ризику люди похилого віку та ті, хто має хронічні захворювання.
А що стосується групи ризику по епідпоказанню, до якої заходять люди з хронічними захворюваннями, там відсоток щеплень дещо перевищує п'ятнадцять відсотків. Зрозуміло, що такі відсотки не складуть значну епідемічну прослойку, і тому сподіваємось, що все-таки наше населення прийме правильне рішення та обратиться до медичних працівників, придбавши необхідну вакцину.
Ситуація з захворюваністю на ковід у місті стабільна. Наразі в інфекційній лікарні двадцять п'ять хворих з коронавірусом та двадцять три людини з підозрою.
Зменшення цифр в цьому напрямку ми в першу чергу пов'язуємо з значною кількістю вакцинованих осіб. І не дивлячись на становище, вакцинація продовжується. І вакцинація, і обстеження. Ви знаєте, що усі працівники закладів освіти і культури, які перебувають, вірні, переходять на очну форму навчання, перед початком навчання цієї форми здають відповідний аналіз П Ц Р.
Валерій Кожухар, Олексій Васильченко. Цей день.
Випадок найпоширенішого інфекційного захворювання у світі – малярії – зафіксували днями у Дніпрі. У тижневому звіті обласного центру контролю та профілактики хвороб йдеться про те, що інфікований прибув до України з Республіки Молдова, а до цього деякий час перебував в одній з країн Африки. Наразі чоловік лікується в інфекційному стаціонарі. Детальніше про малярію та ризики її підхопити дивіться в сюжеті.
За десять років у Кривому Розі зафіксували дев'ять випадків захворювання на малярію. Ця інфекційна хвороба зустрічається у дев'яноста країнах світу.
Источником заболевания малярии является больной человек или паразитоноситель. Существует три пути передачи малярии. Трансмиссивный – это когда человека кусает инфекционный, ой, зараженный, зараженная самка комара. Вертикальный – когда мамочка беременная может заразить внутриутробно своего ребенка малярией. И поствакцинальный – это при переливании крови.
Лихоманка та надмірне потовиділення – найпоширеніші ознаки малярії. Ігнорувати їх небезпечно, кажуть медики.
При отсутствии адекватного лечения, при поздней обращаемости заболевшего могут развиться осложнения. Осложнения очень серьезные. Это почечная недостаточность, печеночная недостаточность, отек головного мозга, отек легкого, нарушение свертываемости крови, кома, и может закончиться все летальным исходом. Эти больные наблюдаются и лечатся в инфекционных, только в инфекционных стационарах, и они не лечатся амбулаторно.
Наступна порада для тих, хто збирається в екзотичні країни.
Те, кто уезжает, они должны принять профилактическое лечение, но зачастую люди пренебрегают этим, потому что оно длительное, там в течение полугода. Не очень удобно. Вот. А так, предохраняйтесь от укусов комаров. Те, кто переболел, те, кто прибыл из эндемичной территории по малярии, они наблюдаются, стоят на учете в лечебном учреждении у своих докторов и наблюдаются в течение трех лет. Это во избежание отдаленных рецидивов. Те, которые прибывают из неблагополучных стран, даже если они чувствуют себя здоровыми, они обязаны обследоваться на малярию. Это в клинической лаборатории любого лечебного учреждения.
Дар'я Юськова, Олексій Правицький. Цей день.
Війна розділила безліч родин. Своїх близьких з фронту чекають батьки, діти, кохані. Для декого це очікування – особливий біль, адже їхні захисники в полоні. Наш наступний сюжет про мужнього криворіжця, який боронив Маріуполь. Його батьки живуть надією обійняти сина.
Я вернусь до тебе, зірко, любов'ю зігрітий, і у серці знов розквітне наймиліше літо.
Ці рядки – присвята Україні, її захисникам і найдорожчій людині Миколи Васильовича та Марії Семенівни, їхньому сину. Кадровий військовий початок війни зустрів у Маріуполі.
Говорив, не хвилюйтесь, я живий, здоровий, я захищаю нашу любу Україну, і ми не пропустимо ворога ніколи. Перемога буде обов'язково за нами.
Далі були облога Азовсталі, останні телефонні дзвінки рідним і вимушений вихід із заводу.
вісімнадцятого Травня, коли вони, коли вони йшли в полон. Після того все, я не знаю, де він і що з ним.
Зараз криворізький воїн знаходиться у російському полоні. Новин про нього мінімум, але батьки, як і син, мужньо тримаються. Надію вбачають навіть у снах.
Мені накануні снився сон віщий, і я знаю, що все буде добре. Що він попав в таку передрягу, таке вода дуже каламутна, дуже нечиста така. І я на кладці його за руку витягла від тіля. Це дуже добрий вісник. З ним буде гаразд. Я цим тільки живу і надіюся, що все, все буде добре.
Вдома на воїна чекають батьки, дружина, син і, здається, навіть цей милий птах. Син не впізнає?
А як же? Ми коли їдемо на дачу їздили, то ми їм цю кишку давали їм. І він дуже з ним теж ухажував, любив, бач, такий він ласковий нас.
Микола Васильович та Марія Семенівна вірять, дочекаються гарних новин. Тоді обіймуть сина та разом накриють святковий стіл.
Він дуже любить пельмені, дуже їх, та все любить, що мама готує.
Мама накриє стіл, а ми все на стіл поставимо, щоб все було для гостей.
А за цим столом, додає подружжя, обов'язково співатимуть.
А я вже й пісню написав. Перемога прийшла, перемога. Ще немає, я вже пере... пісня є.
Олег Хендриксон, Микита Шевченко. Цей день. Учора на мікрорайоні Зарічний чоловік випав з вікна багатоповерхівки. Як це сталося і що призвело до трагедії, з'ясовують у Криворізькому районному управлінні поліції.
одинадцятого січня до поліції надійшло повідомлення про виявлення тіла чоловіка на території Покровського району. Прибувши на місце події, правоохоронці встановили, що п'ятдесятичотирирічний чоловік випав з вікна восьмого поверху. Від отриманих травм чоловік помер на місці. Тіло направили на судово-медичну експертизу. Наразі правоохоронці з'ясовують всі обставини події.
Ви дивитесь програму «Цей день». Далі у нашому випуску. Тисяча дитячих фантазій.
Цікаві теми, немає майже похмурих робіт.
Журі оцінює роботи учасників конкурсу імені Григорія Синиці. Я вчуся на чарівника.
Такі загадкові, що я не можу вгадати, як це коїться.
У центрі підтримки переселенців «ЯМаріуполь» для дітей влаштували майстер-клас. В десятці кращих.
Виступав на світовим, світовому рівні. Це чемпіонат світу, який проходив у Абу-Дабі.
Спортивний рік учасниці чемпіонатів Європи та світу з джиу-джитсу Ангеліни Гребенко. Спізнився на поїзд через тривогу, маєш право скористатися найближчим рейсом. Про таке заявляють в пасажирському секторі Укрзалізниці. Якщо причиною спізнення стало перебування пасажира в укритті через повітряну тривогу, він зможе поїхати в потрібному напрямку впродовж доби.
Для цього не треба змінювати квиток, не треба робити ніяких додаткових рухів, треба просто підійти до поїзда наступного, підійти до начальника поїзда, показати квиток, пояснити ситуацію, і ми знайдемо місце для такого пасажира. Ця історія торкається рейсів найближчих. Тобто, якщо пасажир не встиг на свій рейс, який йде сьогодні, є поїзд, який йде той же день або там за чотири години пізніше, він на цей рейс не приходить, а потім приходить за три дні і каже, що він не встиг на попередній рейс, який був там кілька днів тому через повітряну тривогу, і хоче поїхати зараз. Ця історія не працює. Зазвичай люди приходять на свій поїзд, незважаючи на повітряну тривогу, оскільки ми говоримо про те, що навіть під час повітряної тривоги курсування поїздів не припиняється.
Прийом робіт на конкурс імені Григорія Синиці завершився. Свої роботи надіслали юні художники віком від дев'яти до сімнадцяти років. Разом із членами журі дитячі кольорові фантазії розглядала Аліна Чистосердова.
У музеї квартирі Григорія Синиці зібралися художники. Вони оцінюють дитячу творчість. Ці всі роботи надіслані на щорічний конкурс дитячого малюнка імені видатного художника. Учасники – діти з усієї України і навіть за кордоном. Загалом близько тисячі робіт на тему «Кольорові фантазії».
Детское творчество всегда интересно, всегда познавательно, всегда художники уже взрослые, состоявшиеся, всегда восхищаются детским творчеством, всегда учатся у детей.
Переможців обирати непросто. Члени журі відзначають, цікавих робіт та ідей дуже багато. Наймолодші малюють переважно мирну Україну, улюблені іграшки та тварин, а старші обирають тему кохання, родини і перспектив України.
У нас участь приймають учасники до сімнадцяти років, тому там є дорослі теми. Тема сім'ї дуже багато піднімається. Майбутнє України в Євросоюзі теж така, теж така провідна тема вона є. Ну, цікаві теми, немає майже похмурих робіт. На війні вони не концентруються. Ну, і ми просили, щоб це так було, щоб діти відволікалися від негативу.
Журі має обрати тридцять найкращих малюнків. Традиційно роботи переможців показують на спеціальній виставці в музеї квартири Григорія Синиці. Аліна Чистосердова, Вадим Діденко. Цей день.
У центрі підтримки переселенців «Я Маріуполь» для дітей влаштовують тренування, концерти і майстер-класи. Вчора діти з цікавістю спостерігали фокуси і самі вчилися трюкам. Надія Шевченко знає більше про незвичний майстер-клас.
Не тільки побачити фокуси, але й навчитися магічним трюкам могли діти у центрі «Я Маріуполь». Уже не вперше на таку зустріч з дітьми-переселенцями прийшов Анатолій Терещенко, який керує студією оригінального жанру «Коло». Каже, розуміє дитячу зацікавленість магією, бо колись і сам дитиною вперше захопився справою, якій потім присвятив багато років.
Там виступав ілюзіоніст У нього з дерева там апельсини появлялися. І це мене спонукало для того, щоб це мені було п'ять або шість років.
Ілюзіоніст розповідає, майстер-клас організував на прохання дітей.
Перша у нас була зустріч, це був виступ. Я показував дітям фокуси, чомусь учив. А потім я сказав, якщо ви бажаєте, буде ще одна зустріч, я зроблю майстер-клас і навчу вас декілька фокусів, ті, які ви можете провести вдома, в колі друзів, або на святкуванні дня народження.
Мати, магія, вправи на руках, фокуси з простими підручними матеріалами, такі кумедні і доступні розваги захопили дітей.
Мені подобаються фокуси, вони дуже інтересні, а іноді такі загадкові, що я не можу вгадати, як це коїться. Наприклад, я знаю, як е, розгадати фокус, коли пілять людей. Там просто е, внизу є така ямка, і там люди лож, е, ложаться, там дві людини, одна ногами, інша головою, і їх пілять. <laughs> Отак, якось так. Сьогодні я гнула ложку.
Подобалися мені ще фокуси з цифрами. Ось з, з зіронькою теж мені подобалося. Захотілося мені сьогодні сюди прийти, фок, навчитися фокусами.
Мені подобається ось цей фокус. Зараз.
Всіх дітей, кому цікаві оригінальні циркові жанри, Анатолій Терещенко запросив до своєї студії в Палаці культури «Саксагань». Надія Шевченко, Олексій Васильченко. Цей день.
В десятці кращих спортсменів міста за підсумками двадцять другого року учасниця чемпіонатів Європи та світу з джиу-джитсу Ангеліна Гребенко. Про досягнення двадцятирічної спортсменки розкаже Надія Шевченко.
Нелегким називає двадцять другий рік чемпіонка Європи та світу Ангеліна Гребенко. Через війну двадцятирічній спортсменці довелося переїхати до Німеччини. Та тренувалася в складі збірної України з джиу-джитсу, аби підкорити світовий Олімп. Це добрий досвід, переконує спортсменка, адже їй вдалося пристосуватися до тренувань та зборів європейського зразка.
Зараз я знаходжусь так, також у Німеччині, де проводжу тренування, готуюсь на наступний рік. Ось, заслужила, <laughs> мабуть, тим, що виступав на світовим, світовому рівні. Це чемпіонат світу, який проходив у Абу-Дабі десь у жовтні, де я посіла третє місце до двадцяти одного року, а також посіла п'яте місце по дорослим. Це двадцять один плюс.
Сім місяців Ангеліна живе в іншій країні без своєї родини. Увесь час присвячує тренуванням, аби показати гідні результати на міжнародних чемпіонатах.
Ще були в мене змагання, вони були в вересні, це Germany Open, відкритий чемпіонат Германії, де приїжджали також різні країни поблизу. Це Італія, Бельгія, дуже багато там стран, Франція. Я також приймала участь і також посіла третє місце на Germany Open. І на світовому рівні я виступаю вже десь років шість. Це мої не перші змагання. Наприклад, у дві тисячі вісімнадцятому році я посіла перше місце на чемпіонаті світу, також стала чемпіонкою світу, брала перше місце на чемпіонаті Європи у дві тисячі сімнадцятому році. Ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році також на чемпіонаті світу посіла третє місце, тому ні, це не перші мої змагання.
Тренер спортсменки в Україні завжди на зв'язку з Ангеліною. Каже, результатами дівчини задоволений.
Німецький союз джиу-джитсу дуже приємно зустрів наших спортсменів у Німеччині і создав для них такі гарні умови для тренування. І вони наразі вона зараз опять туди поїхала як представниця України на збори для того, щоб тренуватися далі і виступати на Париж Опені, де вони вже набирають бали на всесвітні ігри. В неї характер складний, але якщо к ній підібрати ключик, ну, у мене, звісно, це вийшло, то у нас і вийшли результати непогані. Хоча, ще раз повторюю, що год був важкий і тренування були трошечки такі розірвані. То більше вона займалася в Німеччині. Так трапилося, що один із наших тренерів, який її там тренував, це він з Києва, це Настенко Іван. Він багато приложив теж зусилля для того, щоб поки вона там, вона добре тренувалася, і тому такі у нас результати.
В нинішньому році Ангеліна Гребенко переходить на інший етап спортивної кар'єри.
У двадцять третьому році ось я вже буду виступати тільки по дорослим в новій віковій категорії, але дебют у мене вже був ось осінню. Попереду весною Париж Open, це відкритий чемпіонат Парижу, де можна збирати бали на на всесвітні ігри. Я також там буду виступати. Потім літом в нас чемпіонат світу в Монголії і осінню також чемпіонат Європи. Тобто Дуже такий складний період за ці півроку, або, мабуть, чуть трохи більше. І це такий графік не дуже стійкий, можуть бути ще багато змагань в других країнах, це як відкриті чемпіонати, досвід. Ось. Я планую на них також їздити, набиратися досвіду і далі показувати свій, я не знаю, результат тренувань, вкладу на світові, світовому рівні. Ось. Але планів дуже багато, залишилось тільки готуватися і тренуватися.
Надія Шевченко, Олексій Васильченко. Цей день.
На цьому завершуємо випуск. Наступний дивіться в ефірі Рудани завтра. Тоді зустрінемося. Бережіть себе.